Правда, приємно гуляти в чистенькому одязі?
Шкода тільки те, що до нього бруд швидко липне.
І стає він вже не зовсім чистим.
Так, а нашим мамам потім все це прати.
Добре, що у них помічниці є. Це пральні машини.
А уявіть собі, якби таких машин не було, що тоді?
Бідненькі наші мами, як би їм було важко.
Але ж колись так і було.
Дуже і дуже було важко тим, хто брався за прання.
І ті часи недалеко від нас пішли.
А як же тоді, в ті самі недалекі часи, без пральних машин обходилися?
Як прали?
О, це дуже цікава і повчальна історія.
За старих часів пранням займалися найчастіше жінки.
Їх називали прачками.
Чи по-іншому біломийками.
А ще портомийками.
Саме слово праля означає, що білизну не просто тріпають та полощуть.
Її саме пруть, тобто тиснуть та б'ють.
Адже найголовніше в пранні – це видалити бруд.
І в сиві часи для цього білизну навіть терли об каміння, підсипаючи пісок.
Таке прання без миючих засобів в народі називали сухим.
Праця прачки була дуже важкою, оплачувалася не дуже добре.
Але користувалися великим попитом. Жінки спочатку кип'ятили речі вдома у великому казані.
Далі вантажили мокру важку білизну в спеціальні кошики і несли її до річки або ставка.
Для прання на березі споруджувалися містки, на яких працівниці стояли на колінах по кілька годин поспіль.
Найдавніші розповіді про прання знайшли в єгипетському папірусі.
Єгиптяни писали ієрогліфами, малюнками, значками.
Один з них позначав прання і називався «Дві ноги у воді».
Така назва багато про що говорить.
Єгиптяни прали білизну ногами.
Так само її і полоскали, без всяких нахилів.
У стародавньому Вавилоні для прання вже використовували механізми.
Це було велике дерев'яне колесо з лопатями.
Потрібно було вручну крутити таке колесо, щоб перелопатити мокру білизну у великому чані.
Це була дуже важка праця. Тому прачками в стародавньому Вавилоні найчастіше були чоловіки.
У стародавній Греції білизну прали так.
В глинистому ґрунті рили невеликі ями і наливали туди воду.
Ці ями замінювали корита і тази.
Прачки привозили на візках білизну і скидали її в яму.
Далі стрибали туди і топтали її ногами.
Далі білизну полоскали і розстеляли на морському березі.
Хвилі терли білизну об гальку, завершуючи роботу.
А у моряків здавна існував свій спосіб прання.
Для цього брудну білизну вони прив'язували до канату і кидали за борт.
Морська вода з піною добре змивала бруд.
А після плавання вже на березі прачки терли цю білизну об каміння, додаючи пісок.
Втім, одного піску для гарного прання не вистачало.
Першою речовиною для прання у воді, про яку дізналася людина, став природний лук – попіл.
Згадайте казкову героїню на ім'я Попелюшка.
В основі імені саме попіл.
Дуже довго попіл залишався майже єдиним надійним засобом для прання одягу.
Соду застосовували ще в стародавньому Єгипті.
Там її добували в озерах на захід від Нілу.
В ті далекі часи багатьма речовинами намагалися чистити одяг в суміші з тим же попілом.
Разом з содою застосовували ще деревне вугілля.
Але другого прання в таких розчинах тканина не витримувала.
Тоді ж в суміші стали додавати різні жири, щоб одяг зберігався довше.
З найдавніших часів для прання використовували тваринні жири і віск.
У справу йшли також коріння, кора та плоди рослин, типу мильнянки.
Сік цієї рослини піниться у воді завдяки природним миючим речовинам. Їх називають сапоніни.
А 2500 років тому люди навчилися варити мило з козячого жиру і деревного попілу.
Найдавніше мило знайшли при розкопках на пагорбі Сапо в Римі.
За легендою, суміш з розтопленого тваринного жиру і деревної золи жертовного вогнища змило дощем на береги річки Тібр.
І нібито люди помітили, що з цією сумішшю одяг прати набагато легше.
Мило тих часів було надто жорстким для шкіри і використовувалося тільки при пранні.
200 років тому мило робили в домашніх умовах з води, попілу та жиру.
У посібниках з домоведення було багато прикладів мила для мережива, вовни, тонкої тканини.
150 років тому мило почали виробляти на фабриках.
А крім мила, стараннями Фріца Хенкеля і братів Левер з'явилися пральні порошки.
Але миючі засоби були все ще коштовними.
Тому в одній і тій же мильній воді господині намагалися випрати якомога більше одягу.
А ще залишилася проблема брудних плям.
Їх милом не візьмеш.
Для виведення жирних плям використовували крейду.
Для плям від трави спирт.
Для кривавих плям гас.
А найкращим відбілювачем вважався лимонний сік.
Щоб одяг не відцвітав, у воду додавали оцет, луг і навіть висівки.
Речі шовку взагалі прали в гасі.
Перед пранням білизну розбирали за кольором і за ступенем забруднення.
Найбрудніший одяг замочували в лужному розчині, а потім кип'ятили.
Бруд і плями відшкрібали за допомогою пральної дошки.
Речі густо крохмалили, щоб вони ставали жорсткіше і краще тримали форму.
Біла хрустка від крохмалю постільна білизна була гордістю господині тих часів.
Але крохмаль потрібно було навчитися заварювати.
Ось які рецепти досвідчених господарок друкувалися в журналі якихось 50 років тому.
Так робили практично всі. Рецепт перший.
Для того, щоб зварити крохмаль, потрібно начистити картоплю.
Натерти її на терці і дати постояти.
Далі слід процідити, віджати через марлю.
Клейковину викинути,
а крохмаль, що залишився, заварити.
Рецепт другий.
В день прання зваріть макарони.
Воду з них злити в окрему каструлю.
У цій суміші і треба крохмалити білизну.
А чому поряд з миючими засобами квасоля, картопля і молоко?
А ось чому. Білизну вибілювали відваром квасолі або поміщали її на 2-3 дня в кисле молоко.
Покінчивши з пранням, жінки розкладали білизну на траві або розвішували її на мотузці на вулиці.
А в зимовий час на горищі.
Прачки намагалися віджати білизну краще, щоб вона просохла якомога швидше.
І не встигла забруднитися в кіптяві заводських труб.
На початку позаминулого століття жінки віджимали білизну вручну, але всередині століття з'явився прес для віджимання білизни.
Мокру білизну клали між двома валиками і обертали ручку.
Такі преси досі прикрашають найпростіші машини напівавтомати.
Робота прачки була вкрай неприємною. День у день доводилося нахилятися над балією.
В результаті біль у спині, червоне від пари обличчя і ципки на руках через постійний контакт з лугом. Минали роки й століття, а праця прачки не змінювалась.
Всі жінки так само прали на березі річки під відкритим небом.
Подекуди на березі річки стояли навіть спеціальні пральні човни.
Іноді над місцем прання робили навіси.
Деякі з них стояли біля фонтанів і басейнів, де теж можна було прати.
Прали, як правило, тільки нижню і постільну білизну, а також дитячий одяг.
Все інше – чоловічі камзоли, дамські шовкові парчеві сукні, а ще розшиті корсажі не пралися.
Їх лише тримали над парою, а потім чистили щіткою.
Сушили одяг на траві, на луках і галявинах, на деревах та кущах.
Кілочки, мотузки або рами для сушіння придумали пізніше.
З ранньої весни до позньої осені прали в проточній воді, на відкритому повітрі, стоячи на колінах на дерев'яних містках.
У різних народів прали по-різному.
Але усюди білизну спочатку замочували у холодній або гарячій воді.
А потім вже її терли, били по плоскому камінню на березі річки, полоскали, вичавлювали і сушили.
З давніх давен людям хотілося зробити прання трошки легшим.
Наші пращури помітили, що білизна переться краще, якщо її терти по нерівному каменю.
Так з'явилися пральні дошки.
Такі кам'яні дошки археологи знаходять при розкопках.
Найважливіше в них рифлена поверхня, об яку труть і б'ють мокру білизну.
Спочатку з'явилися дерев'яні пральні дошки, а потім металеві і навіть скляні.
Але хотілося зробити прання ще простішим.
Люди стали шукати, як це зробити.
Великий художник і винахідник Леонардо да Вінчі намалював у записнику конструкцію механічної пральної машини.
З того часу минуло багато років, перш ніж пральні машини прийшли на допомогу прачкам.
Перший апарат, який дійсно міг називатися пральною машиною, з'явився всередині позаминулого століття.
Він працював від парового двигуна.
У такій машині можна було білизну замочувати, прати, полоскати, вибілювати, а ще підсинювати і крохмалити.
Але навіть тоді жінкам в Європі і Америці доводилося прати цілий день, як і в колишні часи.
Тому всі намагалися прати не часто, раз на тиждень або раз на декілька тижнів.
Брудну білизну просто складали.
Тому, хто жив в сільській місцевості, де немає водопроводу, доводилося ходити за водою до колодязя, а потім тягти відра до хати.
Деякі селянки воліли прати на березі річки або озера.
У таких випадках вони часто обходилися без мила і вискоблювали бруд, б'ючи білизну об каміння.
Але у багатьох в ту пору вже були колонки у дворі, а в місті навіть водопровід.
На початку минулого століття одна німецька фірма стала робити олійниці.
Це були дерев'яні діжки, в яких від ручного приводу всередині оберталися лопаті.
Тоді ж винахідник Карл Міле пристосував олійницю для прання білизни.
І на самому початку минулого століття почався серійний випуск пральних машин.
Вони були на розхват.
Американські та німецькі фермери чинили інакше. Вони вирішили не займати жінок довгою та тяжкою роботою.
Для великого і швидкого прання фермери пристосували до бочок двигун внутрішнього згоряння, який обертав білизну.
А незабаром з'явилися пральні машини з електродвигуном.
Першу таку машину винайшов американець Льюіс Голденберг на початку минулого століття.
Вона мало чим відрізнялася від механічної.
Хіба що дерев'яну бочку замінив більш зручний металевий посуд.
Але тут же виявився недолік електромашини.
Якщо швидкість ручної машини можна було змінювати і скидати білизну з хрестовини, яка йому заважала, то з мотором це не виходило.
Рішення знайшов американський інженер Джон Міллер.
Він подумав, навіщо крутити білизну, якщо можна крутити воду.
Подумав і запропонував поставити диск з виступаючими ребрами.
За допомогою такого диска можна було виробляти цілу бурю в чані з водою.
Винахідник іншої пральної машини Алва Фішер увійшов в історію як творець нового класу електропобутової техніки.
Адже він придумав електричну пралю.
Дерев'яний барабан цієї машини обертався по 8 разів то в одну, то в іншу сторону.
Всі механізми електромашини були відкриті.
Про безпеку в ті часи не надто переймалися.
В цей же час з'являється перший порошок для прання для автоматичних пральних машин.
Тепер всі господині могли похвалитися чистою, сліпуче білою білизною.
Через 100 років пральні машини повернули прання у будинок.
Ні, до цього моменту прання у пральній машині вже існувало, але у вигляді громадських пралень, куди господині здавали білизну.
Пральна машина була доступна не всім сім'ям, навіть на своїй батьківщині в Америці.
Тому всюди відкривалися так звані ландромати, тобто громадські пральні.
У США такий вид послуг першим з'явився в штаті Техас.
В машинках зробили отвори, куди відвідувачі пралень кидали монети.
Вони були частиною громадських лазень.
Середини ж минулого століття прання остаточно повернулося додому.
В цей час з'явилася перша в світі пральна машина автомат.
Незабаром придумали, як підключати машинку до гарячої і холодної води.
Трохи пізніше у машинок автоматів з'являється функція віджиму білизни після прання.
До цього часу повністю автоматичне прання стало звичайним явищем.
Пралку вже більше не називали дивомашиною.
Тепер в магазинах можна було вибрати машину з цілого ряду моделей.
Вони різнилися між собою за типом завантаження, можливостями, розміром та зовнішнім виглядом.
З'явилися порошки окремо для автоматичного та ручного прання.
Здавалося, чим більше піни, тим краще відіпрати білизну.
Але не для пральної машинки автомата.
Невгамовна піна лізе в усі щілини і може зламати вашу улюблену машинку.
Для автоматичних пральних машин придумали порошок автомат.
У нього піни зовсім мало, зате прання якісне.
Трохи пізніше у пральних машин з'явилася ще одна новинка.
Сама ємність з водою і білизною стала обертатися.
Такі пральні машини стали найпопулярнішими.
Уявіть, в одному баку білизна і переться, і віджимається. Та й тканина від такого прання менше рветься.
Тепер ми навчилися керувати пральними машинами за допомогою мікропроцесора.
Програм і режимів прання у пральних машин стало ще більше.
Якщо вашій пральній машинці вийшов термін, не поспішайте її викидати.
Можливо, їй будуть дуже раді в іншому місті.
Є в американському містечку Ітоні в штаті Колорадо незвичайний приватний музей пральних машин.
Тут зібрані пральні машини з початку минулого століття.
Зараз в колекції близько 1000 експонатів. Багато хто з них до цього часу працює.
А ще господар музею зібрав фотографії перших пральних машин.
Він із задоволенням розповідає про кожну з них.
Чому б не поставити пам'ятник пранню та прачкам?
Так подумав болгарський скульптор Правдолюб Іванов і створив надзвичайний монумент невидимої пралі.
Він складається з безлічі різнокольорових пластикових тазиків.
Стоїть пам'ятник в місті Люксембург в знак поваги до всіх прачок світу.
Тож пам'ятаємо про тих, хто робить наш світ чистішим.
І будемо менше бруднитися, адже не всякий бруд можна відмити.